Треба вчитися працювати зі сусідами. Я ще раз кажу, з Орбаном можна працювати. Фіцо був відкритий до роботи на початку. Ні, ну треба сваритися. Ну, мабуть, завдання таке. Диво ж, ще досі з Румунією не посварилися. Польща. Польща – дружня країна, дружній народ. Там час від часу бувають запльоти, коли починається певна дурня в головах. Коли свої якісь проблеми, все, особливо коли протиставлення, починають гратися на фантомних старих болях. Ця тема регулярно виникала. Ну, давайте згадаємо найнеприємніший для нас період, коли Польщею правили нероздільно, по суті, правили Качинські. Право і справедливість повністю контролювали всю владу. Це було при Порошенкові. Дуже реваншистські настрої. Що відбулося, коли Янукович втік, перемога революції, в Україні почалась війна. Качинські мали настрій дістати певний реванш історичний і дотиснути Україну на щось там. Нормальна розмова. Ніхто нічого дурі не робив. Поїхав Порошенко. Наша логіка. Пробачаємо і просимо пробачення. Ми щось зробили не так, просимо вас пробачення. Але ви робили не так. І ми це пробачаємо. Жодного реваншизму. Ця формула давня, її ще Гедройц пропонував, її при Кучмі офіційно оголосили як наше співіснування все. І всі ті історії звелися, знаєте, до якого рівня? Інститут пам'яті народовий, де тоді Навроцький працював якимось молодшим, наук... ні, вже, мабуть, старшим науковим співробітником чи заступником голови, єдиний, який весь час регулярно щось розказував проти України. Щоб ми розуміли масштаби цієї структури, я колись просто один раз мені не хотілося таксі викликати, шкода було, я нічним автобусом сів не той нічний автобус в Варшаві, під'їхав, зрозумів нарешті, що я опинюся, їхав в аеропорт вночі. Я опиняюсь з іншого боку, і треба пройти там через мостик, там все одно близько, е, ну, менше кілометри. Я пішов пішки через територію Інституту пам'яті народової польської, звідки Навроцький виходом. Ну, це, м'яко кажучи, це щось нагадує наш такий досить великий дитячий садок за розмірами. Два дитячих, два корпуси дитячого садка. Оце весь Інститут пам'яті народової, який робить якісь дослідження, щось там розбирає. Це досить другорядна структура. Ну, так само, як, на жаль, у нас наш Інститут національної пам'яті, він теж у нас не має ні великих приміщень. Тобто це десь, в принципі, можливості, обсяги і впливи рівня нашого Інституту національної пам'яті, який, ну, з ним не дуже рахуються. Ну, от з В'ятровичем рахувалися, зараз взагалі ми забулися, там Алфьорова поставив, все, інститут припинив своє існування, він взагалі чим більше не займається. Нічого не вишукує. Ну, зараз, може, проти поляків почнуть щось продукувати, якусь гидоту. І все. Це все, це слабенька інституція, слабо фінансована, але гучна. Тоді якийсь час використовували при Порошенку, і вони відразу тоді заткнулись. Ну як, вони не заткнулися, вони тявкали, але на них ніхто не звертав увагу. Тому що ми налагодили стосунки.
Що відбулося в нас з Зеленським? З початку вторгнення до того були то краще, то гірші стосунки. Ми мали шикарну ситуацію з Анджеєм Дудою. При тому всьому, що вже другий брат Качинський, молодший Качинський, теж не, не симпатик України, <clears throat> але він був все ж таки там то віце-прем'єром, то керівником фракції. Анджей Дуда – друг України, дуже настроєний на користь України. Як Зеленський умудрився після вторгнення зробити Польщу нашим ворогом? Я просто нагадаю, це сталося в двадцять другому році, не двадцять третьому, четвертому, двадцять другому, <clears throat> коли його орки, діставши право безмитного, безакцизного і без квот ввезення сільськогосподарської продукції до Польщі, вона завжди квотувалася для нас. Навіть угода про <clears throat> вільну торгівлю не обмежувала квотування. Вони замість того, вони ж всім оголосили, ми годуємо Африку. Ми годуємо Африку, тому нам потрібний водяний шлях, але доки водяний Росія громить, ми веземо зерно через Польщу, порт Роттердама, звідки воно буде йти до Африки. Це було заявлено. Насправді вони його відразу ж почали, знайшли з польськими мафіозями, мафією зв'язки, і вони його почали продавати в Польщі, оскільки вони його в нас забирали фермерів примусовим шляхом, часто на межі собівартості, то вони могли демпінгувати. Для них все одно прибутки були мільярдні, просто мільярдні. Це завдало страшної шкоди Україні, тому що фермерів вимили обігові кошти. Це страшний удар був по українському аграрному сектору. Це було удар по нашій фінансовій системі. Вони неповернення валютної виручки на зерновому коридорі, на зернових коридорах становило, знаєте скільки? двадцять мільярдів доларів. Неповернення валютної виручки. Ні, це не є внески в бюджет. Це те, що мало вернутися і працювати в Україну. Нам долари потрібні, нам валюта потрібна. Вона не була повернута. Це орки Зеленського вивезли, але це був страшний удар по Польщі, по Угорщині трошки, по Словаччині і особливо по Румунії. В Польщі лягло фермерство. Вони все зерно продали місцевим мафіозі. Відповідно, фермерська система їхня перестала купувати зерно місцевих фермерів. Повний обвал. Плюс вони витіснили польське це. В Африку ніхто не заперечував, продавайте. Після того почалися акції проти України. Пам'ятаєте візит Зеленського на початку, взимку двадцять третього року, на самому початку. А пам'ятаєте, що йому передувало? Польські фермери заявили, що ми зірвемо цей візит. Ми через це перекриємо всі траси і отими гамновозками залиємо. Як буде йти кортеж Зеленського, ми залиємо його лайном. Ми привеземо свої гамновозки всі до Варшави і ми залиємо будь-яку акцію, де буде Зеленський. Дуда ледве їх вмовив, вмолив і пообіцяв, що Україну прижмуть і Прикриють цей шлях, щоб Україна не вбивала польський аграрний сектор. Тоді, коли це все відбулося, пригадуєте, що зробив у двадцять третьому році, там Зеленський дуже гарно виступав в Польщі, а потім він з трибуни ООН звинуватив поляків, облив їх брудом. От тоді вже було все. Після того Польща стала ворогом для України. Ні, Дуда пробував щось загладжувати, потім прийшов Дональд Туск. Навіть в Дональда Туска сьогодні не виходить. Ми маємо дійсно дуже серйозні проблеми. Звичайно, Польщі можна розказати, а ви в історичному плані теж були погані. Так це робиться в інший спосіб. При Порошенкові це й робили. Зовсім інший спосіб. Я не зовсім задоволений методами В'ятровича, я би це поводився інакше. З поляками треба вміти торгуватися. Вони знають гандель. Вони знають, як гендлювати. Можна було торгуватися за історичну пам'ять. Ви нам, ми вам. Він неправильно, я не думаю, повівся, але, ну, не треба лізти, звичайно, в пляшку, але в будь-якому випадку те, що зробив Зеленський, він просто закрив цю тему, а потім визнав, що польський реваншизм – це хорошо. Те, що зараз Навроцький робить, а яке в його питання має бути до України? Зеленський фактично сказав, ми українці, так ми фашисти, ми вбивці, ми різуни, ми робили геноцид. Він за цю заяву Анджею Дуди перед самим відходом його з влади, Анджей Дуда робить тоді, щоб Навроцькому допомогти, робить страшну антиукраїнську заяву, просто страшну. Після чого він приїжджає до України, тоді на День Конституції ж, і Зеленський його нагороджує орденом Свободи. Він отримує орден Свободи, сповіщає на всю Польщу, що тільки завдяки йому Зеленський нарешті взнав, що українці бандити, убивці поляків, геноцидники і все, і прислужники німців, німецьких фашистів, і в зв'язку з цим він вводить день протиукраїнський, день пам'яті жертв геноциду, скоєного українцями проти поляків. Ви можете собі уявити цю дикість? Це Це йому за це Зеленський дав орден Свободи. Так, він, Зеленський, йому дав за це орден Свободи. Я перепрошую, це робота проти України. Навроцький, він би ніколи не переступив певні межі, якби, якби він розумів, що буде аргументована відповідь. Але коли він знає, що президент країни повний нуль в цих питаннях, і ним можна маніпулювати як завгодно, він займе будь-яку антиукраїнську позицію. В такому випадку можна, ну, можна вже робити найбрудніші речі. Навроцький поводиться погано, але знову ж таки, вона зараз розкручується, оця Портніковщина, оця антипольська істерія. А насправді давайте глянемо, що робиться. Поляки обмежують в певній мірі певну допомогу Україні, але в нас відразу про Старлінки стали кричати. Ні, Старлінками нічого не буде.
Старлінки як фінансувала Польща, так і буде далі фінансувати. Більше того, в Навроцького підтвердили. Навроцький вносить свій законопроект. Він заветував попередній. Влада президента Польщі дуже обмежена. Єдине, що він може зробити проти України, це ветувати корисні для України польські закони. Нічого іншого зробити він не може, тому що коаліція все ж таки підтримує Україну, хоча там дуже недобра, нездорова ситуація. В коаліції завдяки знову цим випадам антипольським наростають антиукраїнські настрої вже в самій коаліції. Навроцький запропонував поміняти закон, скоротити витрати на українських біженців. Це не хороша історія. Він робить інвестиції в майбутнє Польщі. Для них добре, для нас погано. Річ в тому, що якраз ті, кому найбільше потрібна допомога, хто не можуть піти працювати в Польщі, скажімо, з дітьми виїхали, не мають як, не можуть адаптуватися, всі, нема куди вертатися, їм припиняється підтримка. А тим, хто нормально працюють і так мають гроші, все, які добре адаптувалися, їм підтримка зберігається. Для чого? Тому що тих людей потім їх запросять, їм вже дали карти побиту, трьохрічні, їм вже дали трьохрічні карти побиту тим, хто працюють. І всім їм запропонують потім повне перебування вже безстрокове і польське громадянство. Вони всі вже не повернуться в Україну. Тобто всі ті, хто готові працювати, адаптуватися нормально, в Україну вже не повернеться. Польща отримує демографічний порятунок. Дуже серйозний. Це інвестиція, яку пропонує Навроцький, це інвестиція в майбутнє. Платити тільки тим українським біженцям підтримку, які залишаться потім поляками і стануть майбутньою інвестицією в польську націю. Ну, вони лишаться українцями, нехай, але вони будуть інвестицією в польський народ. Це демографічна інвестиція. Це дуже вміла річ для Польщі. Для України це несправедливо, але ну, а хтось вів про це дискусії з ними? Хтось вів переговори? Ні, тільки сам дурак. Оце проти бандерівське, все інше. Ну так, а Зеленський їм сказав, що він це підтримує, за це Орден Свободи дає. Зараз, якщо ведуть цей закон від Навроцького, то що, Зеленський Навроцькому дасть Орден Свободи? До речі, Навроцький найстрашніші антиукраїнські заяви, оці рішення зробив після телефонної розмови з Зеленським. Нічого не нагадує. Після телефонної розмови. І зовсім останнє. Виявляється, в них є консенсус. Уряд Польщі Дональд Туск і Навроцький погодили, що вони дійсно згоджуються уряд і більшість коаліція у Сеймі, що так, добре, цей закон скасований, і ми не будемо за нього боротися, і ми спільно розробляємо новий закон. Старлінки в ньому будуть профінансовані. Будуть профінансовані ті українські біженці, які зуміли адаптуватися, і ще там певна категорія. Тобто основні речі зберігаються. У нас про це ніхто не каже. А про те, що там, де дійсно було потрібна ще певна допомога чисто гуманна, про це ніхто з України не попросив. У нас все б сказали дикому, там, Портникову, іншим, давайте оббивайте брудом Польщу. Ну, оббивають, ну дістанемо ще негативніший результат. Це буде тільки виключно тоді інвестиція Польщі в своє майбутнє. Цим закінчиться.
Ще декілька слів хочу стосовно оцієї постанови, яку підписала Юлія Свириденко, про масові заходи, які мають погоджуватися в столиці Генштабом, а в містах інших українських з командуванням. До чого готується влада?
Знаєте, якби це все було на фоні нормальних якихось демократичних обставин, тощо, якби це не було на фоні закриття телевізійних каналів, які незаконно, в тому числі і прямого, а це незаконні абсолютно речі, цензури, якихось обмежень тощо, можна було б сказати, ну що, війна, воєнний стан, акції якісь масові, мабуть, справді треба погоджувати. В першу чергу це мають бути які акції? Володимир Зеленський проводить половину масових акцій під егідою Володимира Зеленського. Ці масові акції мають бути вирішені не зеленою опою ми проводимо, а погоджені Генштабом. Генштаб гарантує, що це буде там якісь питання військової безпеки. Це те, що зараз повідомить, чи є принцип там десь відповідно до відповідних органів поліцейських, це мало бути з Генштабом, ніби було б все нормально. Тільки маленька одна деталька. У нас війна коли взагалі-то почалася? двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У нас якось про це не думали. А знаєте, коли згадали? Коли Зеленський черговий раз сказав, ми як ніколи близькі до завершення війни. Коли всі говорять, ну цього року війна, напевне, закінчиться. А коли в Америці кажуть, от цього року все має завершитися, це вже кінець, все, не зрозуміло як, але має завершитися. І коли владі знову почали активну передвиборчу підготовку, коли почали якісь дії чисто політичного плану, от чисто політичного плану, то це, ну, дуже чітко пояснення. Якби цей закон, ну, ця постанова була, що будь-які масові акції, якісь концерти, тощо мають погоджуватися з Генштабом, а це, ну, це не є неправильно, це під час дії воєнного стану просто взяти, прочитати сам закон про воєнний правовий режим воєнного стану. Воно ніби було б логічно, це військові мають взяти на себе якусь відповідальність. Ми погоджуємо, що відбудеться концерт, отой фест, який там проводять під Зеленського знову, під його ж е, ініціативу, його покриттям. Інші військові кажуть, ну ми можемо повідомити вас вчасно, коли буде повітряна тривога, коли буде загроза, і ми можемо принаймні спробувати, якщо це будуть летіти якісь дрони, їх збивати, доки ви там будете рятуватися, звідти рятувати людей і всі інші речі. Ніби логічно, П П О має знати про проведення, все інше, навіть повідомчий принцип. Ніби так, тим більше під час дії воєнного стану взагалі-то масові акції заборонені. Це питання, чому це вводиться через три з половиною роки після початку повномасштабної війни? Чому це робиться тоді, коли всі, кому не лінь, я не знаю, я не бачу підстав зараз з певністю стверджувати, що війна вже закінчується, ну але всі у владі кажуть, от вона зараз закінчиться. І от коли вона зараз закінчиться, ви це робите. Це пряме розуміння, що це робиться виключно на той період, який буде після війни.
До кінця дії воєнного стану воєнний стан не зразу буде скасований. Бойові дії згасають, відбувається якесь зупинення, угода про припинення бойових дій, все. Нібито бойові дії зникли, починає вертатися політичне життя. Починається якась, припиняється мобілізація, люди перестають лякатися виходити на вулицю, ті, хто бояться Т Ц К. Ті, які не бояться Т Ц К, <clears throat> а мають нормальне бронювання, перестануть боятися втратити це бронювання. Ті, які сьогодні в війську, поступово почнуть якусь частину з них демобілізувати. Це може протривати кілька місяців до скасування воєнного стану, якщо з Америки чи звідкись з Європи не натиснуть, іди вже на вибори, бо ти вже всім осточортів. І в цей період повертається політичне життя і, головне, громадське життя. Люди виходять на вулиці. Де наші полонені, каже група Оленівка. І до цієї групи Оленівка приєднується не двадцять людей, як звичайно до них приєднуються і беруть ці плакати, а, скажімо, дві тисячі людей. І вони разом ідуть не під Верховну Раду, куди вони проривалися, де їх били, їм погрожували, вот я тебя запомню, вот ты никогда уже своего там мужа больше не увидишь. Це реальні речі напроти готелю «Київ», де вони проривалися до Верховної Ради зі своїми плакатами, тих двадцять чи тридцять жінок. А тепер вони будуть прориватися на Банкову, і їх буде дві-три тисячі, а до них раптом приєднаються якісь дійсно демобілізовані і переселенці, які втратили все, їм не дають.
Переселенці, у яких, у які втратили все.
Азовці, ті, яких їхні друзі там є, підуть туди теж.
Угу.
І що в такому випадку? Воєнний стан ще не скасований, відповідно. А давайте рішення Генштабу, а давайте все.
Не можна.
А ті кажуть, не можна. І це перенести відповідальність зі себе. Хто заборонив? Зеленський заборонив? Ні-ні-ні, це військові. Це військові погані, військові погані, а ми хороші. Т Ц К, це ж військові, це ж не Зеленський Т Ц К. Військові погані. Військові заборонили масові акції, військові заборонили ТЕС, військові заборонили все. Військові не хороші, а Вова Зеленський в якийсь момент вийде і скаже, о, як недобре, що людям обмежують можливості їхньої там активності суспільної і все інше. Ну, слухайте, ну це все, це знаєте, це так примітивно, але воно якимось чином працює, тільки я думаю, що якщо це піде вже до якогось вибуху, то ніхто нікого питатися не буде. Зараз війна, ніхто не хоче підігрувати Путіну. Ніхто не хоче. Але якщо війна хоча б призупиниться, повірте мені, всі ці постанови Свириденко, вони зможуть з ними зробити те, про що в Ютубі, ну, регламенти Ютубу забороняють роз'яснювати в анатомічних деталях.